Подорожі, відпочинок і дружба між країнами, а також бізнес — це партнерська програма Траворіум. Друзі, я блогер Карпік Віталій. Запускаю серпневий розіграш поїздки галопом по Європі від мене, від мого проекту. Плюс я співпрацюю з Бустранс, регулярні пасажирські перевезення. Це Україна, Італія два рази на тиждень. Хто не знає, від мене є мінус десять відсотків знижка завжди. Ви тільки кажете, що ви від Карпіка Віталія, плюс до мене дзвонять менеджери Бустранса, ми созванюємося, говоримо ім'я, фамілію людини, яка буде їхати, і є знижечка. А зараз про подорож. Ви знаєте, що все дуже просто. Бути підписаним на мої сторінки. Можна участвувати на одній платформі, можна участвувати на двох платформах, немає різниці. Пишете «хочу до Риму», тому що ця поїздка розігрується в Рим. Перед цим ви бачили, Олег приїжджав з дружиною до Італії, в Мілан, завдяки мені, завдяки його тьотці, тітці і дядькові. Получилася поїздка в Мілан, в Венецію, в Комо. Так що загально ми стараємося зробити вам подорожі і відпочинок легким. Підписуйтесь, слідкуйте і пишіть «Хочу до Риму». І зробіть репост відео цього, плюс позначте трьох своїх друзів. Обязательно. Тоді я розіграю в кінці місяця, який день і годину в онлайні я вам скажу. Зараз напишу тим більше, щоб знали. Слідкуйте, підписуйтесь, з нами цікаво. Блогер Карпік Віталій, креативні проєкти і дружба між країнами. Дякую. А про проєкт клубу Траворіум я більше буду розказувати в онлайнах. Давайте разом розвиватися, бо це круто. Дякую.